Вітаю, шановні! Мене звати Мірошніченко Сергій, і це 10 тупих запитань мінометнику, ППО, навіднику СПГ, саперу, оператору дрона, танкісту з приводу броні, механіку водієві БМП, пілоту винищувача, пілоту вертольота, прикордоннику, майору Чорнобаєву, пожежному рятувальнику, реактивній артилерії, військово-лікарській комісії, артилеристу, дружині військового, інструктору ЗСУ, вогнеметнику, аеророзвіднику, командиру відділення, командиру взвода, заступнику командира танкової роти, командиру роти, командиру батареї, командиру батальйону, начальнику штабу артилерійського дивізіону, саперу підривнику, водієві ЗСУ, військовій службі правопорядку, дівчині в ЗСУ, ремонтно-відновлювальному батальйону, до ТЦК, капелану, обчислювачу артилерії, територіальній обороні, тобто ТРО, росіянину в ЗСУ, парамедику, кухарю ЗСУ, логісту десантникам, мобільно-вогневій групі, фахівцю військ радіаційного, хімічного, біологічного захисту.
Збройних сил.
У нас є також втрати. Завжди будемо пам'ятати Балаклаву. Які питання від цивільних бісять більш всього? Ну от тобі щось.
Ну що там?
Ну що там?
Ну що там? Ну що я тобі об'ясню, як ти дуб дерево, блядь, в військовій справі? Ну, що там? Во-первых, де там? Во-вторых, що для тебе що? Ну, це найтупіше запитання і найчастіше навіть просто в магазин виходиш. Ну що там? Де там?
Академа снайпера. Від мого друга запитання. Ти коли лягаєш на позицію, ти ямочку під пісюн вириваєш?
Да. Да, копается яма специально для того, чтобы ходить в туалет по нужде, да.
Мали нужді.
Копается ямка.
Моджахеда. Тобі не набридло воювати?
Не, ни в коем случае. Ни в коем случае. Война — это здорово! <laughs> Пойми, когда ты каждое утро просыпаешься и понимаешь, что сегодня может быть твой последний день жизни, и ты проживаешь его, борясь за свободу простого народа, борясь за притесненный народ, за простых людей, и ты понимаешь, что вот-вот твоя жизнь может кончиться, уйти просто в никуда, да, дальше просто всё, тьма и судный день, и все, и ты перед Аллахом предстанешь. И ты понимаешь, что на чем ты уйдешь? Ты уйдешь на том, что ты защищал слабых притесненных людей.
Та розвідника.
Перше правило розвідника. Ой, перш ніж кудись іти, що треба зробити? Правильно, піти і добре посрати. <laughs> А потім виходиш, покурив, попив кави. Що треба зробити? Знов піти посрати.
По традиції на день народження треба загадати бажання. Але у мене немає бажання одного, у мене їх три. Перше — закрити борг. Друге — 100 автівок зробити на фронт. Хочу 100 автівок. Хочу випустити мерч, де буде написано 10 тупих запитань, ми зробили 100 автівок на фронт. І третє — закінчення війни. Тому ми продовжуємо працювати. Дякую всім за підтримку. Дякую усім, хто з нами вже 3 роки. Дякую усім, хто тільки підключився. 10 тупих запитань. Новий сезон. Будемо так вважати.